На Запоріжжі поховали півсотні невпізнаних тіл із зони ато. Про допомогу бійцям ато та їхнім рідним будемо говорити з гостем студії, радником президента Ольгою Богомолець. Гачки для виборця. Як кандидати дурять народ, аби люди за них проголосували. Серіал новин. Сьогодні мова піде про підкуп.
Деньги – это самое банальное.
Тортом по чиновнику. Колишнього генпрокурора поцілили солодощами під час прес-конференції.
Якої популярності я набув? Я навіть тішуся.
двадцять перша година. Новини на першому. В студії Ілона Довгань. Мої вітання. Про події середи далі докладніше. Тимчасове припинення вогню, але на Сході активні бойові дії з боку бойовиків. Вони прикидають російський десант і танки ближче до зони ато. А в Донецьку снаряди влучили в зупинку громадського транспорту та будівлю школи. Мерія повідомляє про шістьох загиблих. Обстріли міста тривають. Продовжить тему Віталій Бакуменко.
Такого вигляду набула сьогодні зупинка поліграфічна в Київському районі Донецька. Зранку в неї і в маршрутку, яка стояла поряд, влучив снаряд. Загинули шестеро городян, поранено сімох людей, які були в автобусі, і вісімнадцятьох перехожих. Інший снаряд у тому ж Київському районі Донецька впав біля п'ятдесят сьомої школи. У будівлі повилітали шибки. сімдесят учнів, які були на уроках, сховалися в підвалі. Загинули троє людей, п'ятьох поранено. Серед дітей постраждалих немає, повідомляють у Донецькій мерії. Це приватні будинки у Куйбишевському районі Донецька. По ньому теж стріляють не вперше. Не припиняються бої біля Донецького летовища. У штабі ато повідомляють, що його штурмували танками та градами. На цих кадрах бойовики стріляють із вікон житлового будинку.
Наразі на території аеродрому тривають перестрілки з використанням стрілецької зброї, але весь комплекс аеродрому знаходиться під контролем сил учасників антитерористичної операції.
Цей запис з'явився у мережі. На ньому видно, бойовики ведуть артилерійський обстріл з-під житлової багатоповерхівки. Після залпу машина знову ховається за будинок.
Прямим влученням снаряда була ушкоджена високовольтна лінія Смолянка-Магістральна. За резервною схемою були підключені Центральна клінічна міська лікарня номер один, станція переливання крові та Донецька обласна клінічна травматологічна лікарня.
Напруженою залишається ситуація в населених пунктах Нікішине, Старогнатівка, Рідкодуб. Міста обстрілюють з градів, повідомляють в ер ен бе о. Також терористи ведуть передислокацію бронетехніки під Дебальцевим.
На територіях, які контролюють бойовики, розпочався новий навчальний рік. Російські телеканали демонструють відеозаписи урочистих лінійок. В Луганську, за даними міського департаменту освіти та молоді, сіли за парти лише сорок п'ять відсотків школярів. Більшість дітей все ще перебувають поза межами міста. Сім шкіл обласного центру зруйновано, тому учнів і вчителів прийняли інші освітні заклади. В Донецьку непридатні для навчання дітей чотири школи. Ще півсотні шкіл провадитимуть навчання дистанційно. Дітей у класах не збиратимуть через бойові дії. Загалом на перший дзвонок там прийшла половина учнів, так повідомили новинам першого в міському управлінні освіти. А в Луганську бойовики в навчальний процес поки що не втручаються, так запевняють чиновники. А от представники так званої Д Н Р намірилися вчити дітей за російською програмою. Про трагедію під Іловайськом говорити без преси, принаймні російської. Цього сьогодні на засіданні тимчасової парламентської комісії вимагав міністр оборони Валерій Гелетей. Разом з ним відповідати на запитання, чому бої під Іловайськом коштували українській армії стількох смертей, мав і начальник Генштабу Віктор Муженко. Обидва покинули засідання слідчої групи, не давши жодної відповіді. А от командири батальйонів назвали власні версії, хто саме винен у тому, що Іловайськ втратили. Яна Танчак була свідком звинувачень.
Із запізненням на засідання тимчасової слідчої комісії парламенту приходять головні військові країни і одразу кажуть, незадоволені присутністю ЗМІ.
Тому що тут є не тільки розвіддані, тут є ті питання, на які Путін шукає відповідь, чому його зупинили війська під Іловайськ. Давайте закінчимо це. Я прошу вас. А всіх шановних журналістів я хотів би також поставити до відома, що все те, що зараз робиться, це політичне шоу. Ті речі, про які тут у нас в папках, це повинні знати тільки ті люди, хто безпосередньо, хто безпосередньо може дати оцінку.
Один з аргументів військових, чому тут не можна бути пресі, це те, що російське телебачення викривить інформацію. Парламентарі беруться голосувати за те, щоб залу покинули російські журналісти.
Кто за то, чтобы в зале остались только представители украинской прессы, прошу голосовать. Кто за? Голосуют члены комиссии. Двое. Кто против? Кто воздержался?
Я хотів би побачити російську картинку, як вони обговорюють військові питання.
Вже без військових на запитання депутатів відповідають командири батальйонів. Андрій Тетерук, комбат миротворця, каже, його бійці з оточення під Іловайськом виходили з боєм. Тоді загинуло дев'ятеро людей. Винними у цій трагедії Тетерук називає штаб АТО.
То есть надо было трезво оценивать те силы и средства, которые были приданы в данном регионе, для того, чтобы понимать, в состоянии мы этот город э, захватить, очистить э, от всех криминальных там или других элементов, или не в состоянии.
Повністю звільнити Іловайськ від терористів добровольці могли вже двадцять четвертого серпня, проте завадили російські війська, каже командир Дніпра-один Юрій Береза. Дії Генштабу та Міноборони він вважає неадекватними і називає прізвища тих, через кого втратили взяті позиції.
двадцять третього під час, наголошую, позорної втечі сектору Д На чолі з генералом Литвиним і начальником штаба вони просто тікали. Вони навіть не тікали, вони драпали. При цьому кидаючи озброєння і техніку.
За словами бійців, увесь цей час від керівництва Міноборони та штабу АТО чули тільки одне – тримайтеся. Ні підкріплення, ні важкої техніки, ні відомості про те, що їх взяли в кільце бойовики, добровольці, кажуть, не мали. Депутати пообіцяли, про Іловайську трагедію надалі доповідатимуть публічно. Яна Танчак, Андрій Скорик, Перший національний.
В Запоріжжі поховали тіла п'ятдесяти чотирьох невідомих бійців, які загинули під Іловайськом більше місяця тому. Впізнати останки героїв досі не вдалося. Зробити це намагалися правоохоронці, однополчани та родичі полеглих. Це третє поховання безіменних бійців, які загинули на Донбасі. Дві братські могили вже є в Дніпропетровську. Після Іловайської трагедії близько ста тіл загиблих бійців доставили до Запоріжжя. Ідентифікувати змогли тільки половину. Невпізнаних полеглих поховали, взявши в них генетичний матеріал, щоб з'ясувати імена через Д Н К родичів. Попрощатися з побратимами зі Східного фронту приїхали військові, зокрема й ті, яким вдалося прорватися з Іловайського котла.
А мы сдавать свои позиции, естественно, не могли. Вот, нас там просто, ну, захоронили теми же градами. Вот. Мы каждый день обстреливали нас градами по два, по три, по четыре раза за сутки, как бы прилетали грады. И по большому счету ребята погибали не от пулевых ранений, вот, а это осколочные ранения.
Коли рідні, знайомі будуть звертатися до районних міських військових комісаріатів, щоб відшукати своїх близьких, які загинули в зоні антитерористичної операції, то вони повинні здати відповідний матеріал для Д Н К-експертизи.
Ще одна братська могила невідомих солдатів в Старобільську на Луганщині поховали двадцять сім полеглих на фронті героїв. Попрощатися з ними прийшли городяни, а також бійці батальйону «Айдар». Саме вони ще п'ятого вересня забрали і привезли в Старобільськ тіла полеглих. З'ясувати імена цих бійців не вдалося, поховали всіх в братській могилі на міському цвинтарі. Бійці батальйону пообіцяли загиблим товаришам і присутнім, що жорстокість і підступність агресорів їх не залякає, навпаки, додасть сил захищати країну.
Ховаємо побратимів з Айдару і з вісімдесятки. Можливо, є, скажімо так, мій близький друг теж з Айдару, Саша Чех. На жаль, на жаль, в двадцять першому столітті ми скільки часу вже і не можемо зробити нормально аналізи Д Н К і відправити тіла близьким, тому доводиться ховати далеко, далеко від сімей, в братській могилі.
Далі говорити на ці та інші теми будемо з радницею президента, заслуженим лікарем України Ольгою Богомолець. Вона вже гість нашої студії. Добрий вечір, пані Олі.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. От стосовно того, що ми щойно з вами бачили. Як далі буде розвиватися ця ситуація? Взяли цей матеріал, зараз здають Д Н К, всі ці експертизи проходять родичі тих, кого є, ті, хто пропали безвісти. Як потім, якщо знайдуть, буде якісь перепоховання, як це все буде відбуватись?
Перше, що хочу сказати, принести свої глибокі, щирі співчуття всім тим родинам, які поховали в ці дні своїх близьких людей. Тому що насправді ми говоримо зараз про такі речі технічні, а за кожним цим, за кожним стоїть горе родини.
Угу. Горе кожної родини.
І е, я щиро розділяю і з свого боку роблю все можливе для того, щоб і підтримати ті родини, і на рівні держави на сьогоднішній день облегшити всі процеси. Е, чому, е, власне, до цього моменту були певні труднощі? Тому що е, опізнання тіл, експертизи робили різні лабораторії. На сьогоднішній день адміністрацією президента прийнято рішення, вже надані доручення, що Міністерство охорони здоров'я відсторонено від проведення цих Д Н К-експертиз. Ця робота повністю передана Міністерству внутрішніх справ, яке має сімнадцять найкращих міжнародно акредитованих лабораторій, які, власне, вони отримали, коли готувались до чемпіонату світу по футболу. Ці лабораторії є практично в кожній з областей. І на сьогоднішній день відпрацьовано доручення, зараз воно чекає своїх остаточних підписів для того, щоб буквально з наступного тижня вже е, почав протокол діяти. Це співпраця чотирьох відомств: Генеральної прокуратури, Системи безпеки України, Міністерства внутрішніх справ і е, Міністерство охорони здоров'я. Тому що розтин робить і довідку видає Міністерство охорони здоров'я, Д Н К-експертизу проводить Міністерство внутрішніх справ, і воно є утримувачем єдиної бази даних. Як це буде в майбутньому? В майбутньому, тобто від сьогоднішнього дня, вже декілька тижнів тому, всі тіла, які є не, на сьогоднішній день невідомо кому вони належать, з усіх цих тіл береться обов'язковий аналіз Д Н К. Це може бути кров, може бути тканина, може бути кістка, залежно.
Пані Олю, ми навіть побачили, перепрошую, от на сайті М В С, там є така складна велика схема, зараз попрошу, щоб її показали. От як це все відбувається, тут дуже багато всього. От,
Я поясню вам цю схему простими словами.
так.
Людина, у якої е, хтось з близьких пропав безвісті, має звернутися в свій районний відділ міліції. В цьому районному відділі має бути за місцем проживання, е, має бути прийнята заява.
Угу.
Далі, е, це вже завдання районного відділу відкрити кримінальне провадження і на підставі цього провадження дати людині направлення на безкоштовний аналіз, який вона зробить в найближчому до її населеного пункту в тій лабораторії, яка знаходиться в структурі ем ве ес. Вартість цього аналізу, якщо його робити без направлення просто пересічному громадянину, дві з половиною тисячі гривень. Сьогодні держава має компенсувати ем ве ес ці витрати для того, щоб тисяча сімсот людей, які сьогодні вже звернулись до системи безпеки України, щоб вони отримали ці дозволи. В районному відділі мають отримати направлення на безкоштовний аналіз Д Н К. Цей Д Н К буде внесений в єдиний реєстр, в єдину базу даних. І туди будуть потрапляти аналізи всіх тих, хто будуть е, приходити з після, після е, з'ясування цих тіл, які були неопізнані. На сьогоднішній день ще е, не проведена експертиза, в наявності є п'ятсот п'ятдесят два тіла, які, е, які ще потребують цієї експертизи, і тільки після цієї експертизи вони можуть бути поховані. При кожному похованні є е, номер, який відповідає номеру в реєстрі Д Н К, де родичі, якщо цей реєстр здійдеться, зможуть забрати тіло і його перепоховати в своєму населеному пункті. Але я хочу сказати, що е, ми зараз відпрацьовуємо також ще один дуже важливий проект допомоги родинам загиблих. Це є єдиний портал, так, єдиний інформаційний ресурс, який називається «Люди допомагають людям».
Ви колись говорили про єдиний інформаційний ресурс. Це те, що ви...
В цьому ресурсі єдиному будуть історії, відеоісторії цих родин з прямим відкритим картковим рахунком, без створення фондів, це є партнерські відносини з банком.
Це родини тих, хто воював в зоні ато.
Це родини тих, хто хто загинули на Майдані, це родини тих, хто загинули в зоні ато, тому що всі діти-сироти є нашими.
На Майдані і... в-
І це родини того Беркута, який також загинув на Майдані. Тому що всі діти-сироти і напівсироти, ними має опікуватись і люди, і держава. Так от, родина буде отримувати прямий картковий рахунок, підписувати договір з банком і е, з будь-якої точки світу зможе отримувати на цей прямий картковий рахунок допомогу. Кожен, хто хоче або долучитися до роботи в цьому проєкті, або стати волонтером в області, або надати інформацію до цього порталу, будь ласка, пишіть на електронну адресу info собачка богомолець крапка ком. Тому що це надзвичайно важливо, адже в інтернеті сьогодні е, десятки, якщо не сотні фальсифікацій, коли люди звертаються по допомогу, е, в тому числі і на протезування, яке сьогодні повністю
До речі, щодо цього, наскільки держава може допомогти? Тільки коротко, бо в рамках новин багато не поговориш.
сто відсотків покриває держава. Хочу, щоб ви почули декілька цифр. Кожного року в Україні відбувається від одинадцяти до тринадцяти тисяч протезувань.
Внаслідок аварій, хвороб – це звичайний процес без військових подій. Сьогодні ті люди, які у нас потребують протезування після зони ато, це двадцять сім нижні кінцівки і вісім верхні кінцівки. Разом з тими, які потребують спінальної, нейроспінальної реабілітації, всього п'ятдесят людей.
Це все покриває держава.
Всім цим людям покриває держава не вітчизняні, а німецького виробництва протези. У нас вчора відбулася нарада в адміністрації президента, були представники Київського заводу, Харківського підприємства. В повністю процедура прописана, мало того, ми їх зобов'язали, представників соціальних служб, ходити в госпіталь, не щоби родичі або волонтери, або е, пацієнти їх шукали, щоб вони самі приходили. І сьогодні створено координаційний волонтерський штаб при адміністрації президента.
Угу.
Ми від всіх шпиталів отримуємо інформацію після того, як відбувається ампутація, і будемо контролювати, я особисто, щоб це протезування відбувалося.
Спасибі. Де цю інформацію можна докладніше знайти? Конкретніше?
Докладніше, яку саме інформацію?
От стосовно цього протезування, які потрібні там документи, можливо, тому що зараз люди слухають і їм от потрібно, де це можна, куди зайти, на який сайт, можливо, знову ж таки до вас звернутись.
Я думаю, що на сайті Міністерства соціальної політики це все має бути, але документи дуже прості, має бути довідка з госпіталя, і в цій довідці має бути написано, що людині потрібне протезування.
Спасибі.
Має бути довідка, що він поранений в зоні ато, і решта ідентифікаційні коди паспорту.
Зрозуміло, спасибі, дякую вам.
Будь ласка.
Спасибі, ми говорили з радником президента і заслуженим лікарем України Ольгою Богомолець. Діалог зі стороною конфлікту з Кремлем може вирішити мирним шляхом ситуацію на сході України. Про це говорили на круглому столі «Україна в Європі. Мир і розвиток». У Відні зібралося більше як сто п'ятдесят експертів і політиків з України, Австрії, Німеччини, Великобританії. Вони шукають спільного рішення. Окрім вирішення зовнішнього конфлікту, потрібні реформи всередині країни. Зокрема, децентралізація влади та зміни до виборчого законодавства. Це перша зустріч в такому форматі.
Бо я думаю, така серія зустрічей і круглих столів в різних форматах, вона дасть змогу знайти більш оптимальні шляхи розв'язання ситуації на Донбасі і взагалі стабілізації ситуації в Україні.
Сьогоднішня дискусія показала, що в цьому контексті от сьогодні чи не найбільш актуальним питанням є питання, пов'язане з проведенням реформи місцевого самоврядування, адміністративно-територіальної реформи, надання більше прав регіонам.
Ist er ja leider festzustellen, unter Einbeziehung sogar russischer Soldaten und schweren militärischen Gerätes aus der Russischen Föderation.
Зараз Україна у стані війни, і агресія йде зі сторони Росії зі зброєю і з усім спорядженням та озброєнням. І ця зустріч важлива, щоб дати імпульси двом країнам для діалогу.
Wenn man den beseitigen will, dann wird man nach Wegen suchen müssen, die in einem beidseitigen Interesse sind.
Без цього ситуацію не вирішити.
Und
А відтепер тимчасові переселенці будуть отримувати щомісячні виплати від держави. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, уряд буде реєструвати всіх, хто змушений був покинути домівку через військові дії на Донбасі. Протягом шести місяців такі непрацездатні громадяни отримуватимуть по вісімсот вісімдесят чотири гривні, а працездатні – половину цієї суми – чотириста сорок дві гривні. Загалом допомога на сім'ю не буде перевищувати двох тисяч чотирьохсот гривень.
Якщо людина хоче отримувати державну допомогу, вона повинна піти в центр зайнятості, стати на облік з метою отримання роботи. Хочеш, щоб держава допомагала? Шукай і отримуй роботу.
Олега Мусія усунули від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я, а його першого заступника Руслана Салютіна звільнили. Тепер обов'язки міністра буде виконувати Василь Лазоришинець. Уряд має намір звернутися до Генпрокуратури, щоб там розслідували бездіяльність Міністерства охорони здоров'я.
І по виплаті зовнішніх зобов'язань, в тому числі і до погашення боргових зобов'язань.
Відомство провело тільки третину тендерів із закупівлі ліків для хворих на рак, ВІЛ-СНІД, гемофілію та інші смертельно небезпечні недуги.
Ліків, які повинна була купити.
Нагадаю, активісти вимагали від Кабміну звільнити голову тендерного комітету МОЗ Салютіна ще в серпні. Тиждень тому на чергову акцію протесту принесли дитяче взуття, щоб нагадати, через брак ліків можуть померти діти.
На жаль, Міністерство охорони здоров'я <clears throat> не справилося і не виконало покладені на них зобов'язання. Відповідно, Кабінет міністрів звернувся до Генеральної прокуратури здійснити розгляд матеріалів проведених службового розслідування, яке здійснила Нацдержслужба за дорученням і розпорядженням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, яке було надано ще декілька тижнів тому.
Сам Олег Мусій вважає необ'єктивними причини свого усунення. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції. Відведений прем'єром термін на завершення держзакупівель – це двадцять один день, Мусій вважає нереальним. Заявив, що написав заяву на відпустку на час виборів, проте прем'єр її не розглянув. Документи в охочих стати депутатом більше не приймають. Це ве ка завершила реєстрацію кандидатів в мажоритарних округах на позачергові парламентські вибори. Боротися за мандат по мажоритарці будуть майже три з половиною тисячі претендентів. Понад дві тисячі з них – самовисуванці, решта від політичних партій. Відмовитися від участі в перегонах вони зможуть до тринадцятого жовтня. А от зареєструватися тепер дозволять лише за рішенням суду. Раніше Це ве ка зареєструвала двадцять дев'ять політичних партій в загальнодержавному багатомандатному окрузі. Нагадаю, позачергові вибори до Верховної Ради заплановано на двадцять шосте жовтня. І від сьогодні ми розпочинаємо серію сюжетів про виборчі технології. Серіал Ірини Ромалійської «Гачки для виборця». На реальних прикладах будемо показувати, як політики та команди їхніх політтехнологів маніпулюють вашим вибором. В серії першій про найбільш поширену технологію – підкуп.
Мені важко навіть на чомусь конкретно зупинитись, тому що таких випадків багато.
На свій сайт спостерігачі громадської мережі «Опора» викладають відео та фото фактів, у яких вони вбачають порушення виборчого законодавства. Ось у Черкаській області роздають продукти від благодійної організації кандидатки Наталії Нетовкіної. Вона заявляє, це доброчинність.
Останні чотири роки ми надаємо нужденним благодійні продуктові пакети. Я думаю, що багато черкащан із Соснівського, із Придністровського районів відчули ту допомогу. Ми не припинимо її.
А це свято селище Пісочин.
Народний депутат України Володимир Михайлович Кацуба дарує баскетбольні м'ячі для спортсменів нашого селища.
У штабі кандидата кажуть, подарунки робила громадська організація, а не нардеп.
Народный депутат Кацуба Владимир Михайлович к приобретению этих мячей не имеет никакого отношения. Почему ведущая со сцены объявила баскетбольные мячи от народного депутата Кацубы, нам это неизвестно. Это ее ошибка, и пускай она останется на ее совести.
Такі випадки в «Опорі» називають прямим або прихованим підкупом.
Підкуп виборців – це надання товарів, послуг, цінних паперів, лотерей, будь-яких матеріальних благ, що супроводжується закликом голосувати за чи проти конкретного кандидата або згадується його ім'я.
Подкуп работает в нашем обществе и работал всегда, потому что у нас общество политически безграмотное.
Політтехнолог Сергій Гайдай у професії з кінця дев'яностих розповідає, яким буває підкуп.
Деньги – это самый банальный подкуп. Это когда к вам приходят, просят подписать какую-то бумажку и дают деньги, ну, как-то это камуфлируя, что это вот вам, мы вас наняли на работу агитатором, или это вам компенсация, или подарок. Второе – это продуктовые наборы. Это оказание различных услуг по ремонту двора, установке детских площадок.
Інший політтехнолог Тарас Березовець пригадує рідкісні випадки.
Сельская местность, человек говорит, вот, допустим, у вас свинина есть, вы ее продаете, да, сколько там килограмм закупочный, там пятьдесят гривен, а я у вас по восемьдесят куплю, да, вот эту тушу я у вас реально покупаю, но по восемьдесят гривен. За это вы должны проголосовать все его там ваши родственники. Согласны? Конечно, согласны, нет вопросов.
Березовець розкриває ціну такої технології.
Обычно один голос, один голос с выстраиванием пирамиды на прошлых выборах э, где-то обходился от пятидесяти долларов. Обычно э, подкуп начинается, ну то есть эффективный, чтобы он дал результат, он начинается, ну, приблизительно там, от пяти тысяч голосов. То есть вот от двухсот пятидесяти до тысяч до одного миллиона долларов надо потратить для того, чтобы купить необходимое количество голосов для победы.
Під час цієї виборчої кампанії порушено справу про підкуп виборців у Харкові продуктовими наборами від кандидата Скоробагача. Та координатор «Опори» Ольга Айвазовська каже, рідко коли такі справи доходять до суду.
З одного боку, правова відповідальність не настає, вона не має такого масового характеру, як саме явище. А з другого боку, Не досить освічені люди часто не відчувають власної моральної відповідальності за участь у підкупу, вважаючи, що нормально проголосувати за кандидата, який вже по факту є корупціонером.
Ірина Ромалійська, Микола Піддубний, Юрій Анісімов, Перший національний.
Радника президента Олега Махніцького зажбурляли тортами. До зали, де тривала його прес-конференція, вірвалися невідомі в масках. Це сталося саме тоді, коли Махніцький відкидав звинувачення на свою адресу щодо незаконного збагачення за час перебування на посаді.
Журналістку. Але
В момент кондитерської атаки Махніцький встиг пригнутися, проте костюм чиновника було зіпсовано.
якої популярності я набув? Я навіть тішуся. На рівні таких відомих осіб, яких кидали яйцями, тортами, я піднявся до, до, до такого ж рівня.
Одного охоронця вдалося затримати, решта втекла з місця подій. Чоловіка, якого затримали охоронці, доставлено до територіального відділу міліції, де він дає пояснення з даного приводу. Це юнак тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, киянин.
На Майдані Незалежності активісти закидали гнилими помідорами депутатів, цілили в портрети нардепів, які провалили голосування закону про створення антикорупційного бюро. Бахтєєвій, Льовочкіній, Табачнику та їхнім колегам буквально розквасили обличчя червоними томатами. Флешмоб «Tomato Basket Challenge» або «Закидай помідорами депутата» підхопили навіть перехожі та журналісти. Такою новиною закінчимо випуск. Далі слово спортивним новинам. Юлія Пазенко вже в студії. Юля, вітаю. Я так розумію, що ми будемо весь цей тиждень говорити про футбол.
Так, Ілоно, тиждень великого футболу в Україні триває. Сьогодні, зокрема, будемо говорити про е, Шахтар, будемо журитися за Шахтар, якого обікрав Порту. Е, будемо боятися за Львів Арену, котру може дискваліфікувати УЄФА, і будемо слідкувати за останніми новинами зі станів Дніпра, Металіста та Динамо, адже їм завтра тримати екзамен у Лізі Європи. Ось така от футбольна епопея у нас сьогодні.
Ну а наша новинна епопея буде завтра, тож дивіться нас о вісімнадцятій тридцять і о двадцять першій годині. Ну, звичайно, не забувайте про наш сайт і соціальні мережі, де є новини і розмови з гостями. Тримайтеся, побачимось.